Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам розказати, чому всі біжать з Каліфорнії. І коли я кажу «всі біжать», я маю на увазі і біжать і бідні з Каліфорнії, і багаті біжать з Каліфорнії, і люди середнього класу. А, наведу вам такий приклад: Джо Джеф Безос, так? Він переїхав з Каліфорнії до штату Вашингтон, так? І він дуже багатий, і він звідти поїхав. Люди середнього класу, дуже багато моїх друзів, і включаючи мого чоловіка, поїхали з Каліфорнії. І я знаю дуже багато бідних, хто їде з Каліфорнії. Чому це так стається? А, і, і я хочу це розказати для того, щоб ті, хто їде до Каліфорнію, щоб якби попередити, щоб це не було сюрпризом, так? А, отож почнемо. Їдуть з Каліфорнії, причина перша – це високі податки. Податки високі в Америці, якщо, як я вже вам казала, в Америці податки – це все. І податки в Америці з тебе вираховують у податкових брекетах в залежності від вашого доходу. І податкові брекети різні в різних штатах. Ви завжди платите державний податок, так? Він однаковий у всіх штатах, тому що ви його платите державі. І ви завжди платите інший податок у штаті, і він різний у кожному штаті. І в Каліфорнії він найвищий. Просто найвищий. Так? В Каліфорнії е, найвищі ці податкові брекети, дуже високі податки для багатих, але й високі податки, якщо ви середнього класу. Так? Тому ем, це невигідно. І що роблять багато о, багатих американців, вони просто купляють або орендують квартиру в іншому штаті, і це стає їхньою резиденцією, і вони заповнюють податки як резидент іншого штату, тому що там нижчі податкові брекети. І це для них більш вигідно, і таким чином вони можуть жити в Каліфорнії, тому що там у них житло теж, але там на один день більше проводити, <laughs> так техні-, технологічно скажемо так, щоб ваша резиден-, штат, який вважається вашою резиденцією, це як прописка, так, у нас в Україні, вважається той штат, в якому ви живете півроку і на один день більше. Отож, якщо ви там <laughs> проводите на один день більше, то ви можете писати, що там ваша резиденція, і платити там податки. Так багато хто робить з людей, які хочуть жити в Каліфорнії, але не люблять ці високі податки. А, і це, що я, я не знаю <laughs> взагалі, що там робить Джеф Безос, але те, чому він перевів свій бізнес з Каліфорнії, чому інші мільярдери, так, або я не знаю, там, як в них, <laughs> скільки в них грошей, чому вони часто переводять свій бізнес цілком з Каліфорнії. Не тільки до Вашингтона, like до Сіетлу, а переводять і, я знаю, до Техасу багато хто їде, до інших штатів, де нижчі податки. І вони там знають, які вони податки платять, тому що там на бізнес по-іншому, інші, я не знаю, брекети та інше.
У них там ці бухгалтери все за них прораховують і кажуть, вам там краще жити, <laughs> не знаю, там в Техасі. Так, поїхали. А друге, друге, що друге, це дуже високі ціни на житло та оренду житла. А в Каліфорнії дуже популярно жити, як у нас в Одесі кажуть, як у комунальній квартирі. Через те, що дуже дорога оренда або дуже дороге житло. Наведу приклад, якщо купити будинок, це все, звичайно, залежить від міста, в якому ви живете, від шкіл, які до цього будинку прив'язані. Але якщо, але будинок, який коштує, такий самий будинок у Небрасці, коштує, там, я не знаю, скажу, триста п'ятдесят тисяч доларів, так? Такий самий будинок з такими самими гарними школами і там в, небезп... в безпечній е, ерії буде коштувати мільйон доларів або і більше, так? Отож, ціни на, на житло дуже дорогі. На оренду житла це взагалі, ем, я не знаю, там, якщо я порівнюю з Іллінойсом або Небраскою, так? Ем, не знаю, там двокімнатна квартира буде там, я не знаю, від тисячі до тисячі п'ятисот доларів, то така сама квартира, така сама. Знову ж, можна порівнювати дуже багато речей, коли ви вибираєте квартири. Але коли я кажу така сама, я маю на увазі теж двохкімнатна, приблизно в такому ж гарному районі, і все приблизно таке саме. Буде коштувати в Каліфорнії три тисячі доларів, так? А, отож, ем, люди часто живуть в Каліфорнії як у комунальній квартирі, так? Я не знаю, там в Одесі ще залишилися <laughs> комунальні квартири. А в Каліфорнії це дуже схоже. Схоже, вони орендують, наприклад, один будинок, і в цьому будинку там три кімнати. І вони там або одна, одна людина на кімнату, або навіть дві людини, і вони всі не родичі, а там просто знайомі якісь, або познайомилися, коли заселилися. І вони всі там шість людей знімають один трикімнатний будинок, тому що таке дороге житло, щоб там було, була можливість жити. Я вам розкажу, чому ем, в Каліфорнії гарно жити, а чому погано. Так? Ну, зараз ми кажемо, чому звідти їдуть. Так, що я написала далі? Ем, далі конкуренція. В Каліфорнії дуже, дуже важко знайти гарну роботу, тому що всі туди їдуть, всі там хочуть жити, і це я теж адресую. І там дуже велика конкуренція за роботу, за гарну посаду. І навіть якщо у вас є гарна робота, то набагато складніше просунутися кар'єрними сходами. А дуже часті випадки, і це просто мої знайомі, люди, які мені це розказали, коли, щоб продвинутися кар'єрними сходами в Каліфорнії через конкуренцію, це займе там десять років. А якщо вас у цій самій корпорації переведуть до іншого штату, то у вас це займе один-два роки. Так? Багато хто, я знаю, переїхав з Каліфорнії, з корпорацій, і вони там заробляли десь вісімдесят тисяч доларів і не могли продвинутися по кар'єрними сходами в Каліфорнії, бо це зайняло б у них там десять років.
А вони переїхали в інший штат і зараз заробляють там двісті тисяч доларів, так? Тому що вони швидко просунулися кар'єрними сходами. Дуже велика конкуренція за роботу в Каліфорнії, тому що там багато людей, всі хочуть там жити. І навіть якщо ви кращий спеціаліст або найкращий спеціаліст, там все одно у вас буде конкуренція. Не думайте, що ви будете там ем, одним найкращим, так? Ви там буде, там буде, не знаю, три найкращих завжди на цю посаду, або, не знаю, два найкращих. І, і ось така ситуація. Так. Тепер, що я написала далі? Написала, що дуже багато людей, дуже багаті черги. Це одна з, тому що там всі хочуть жити, так? Багаті черги не тільки там в магазинах багато людей, не знаю, там, може, нема черг в магазинах, там багато магазинів, але коли я кажу черги, то можна порівняти, допустим, така івент, такий Pumpkin Patch, так? Перед Хеллоуіном багато хто ходить з дітьми порозважатися там на якусь ферму, гарно там поїсти, щось там купити собі якісь продуктів, там багато різних розваг. І коли ти йдеш на Pumpkin Patch в Небрасці, де я зараз, то тут немає майже черги, і ти можеш знайти собі місце на паркування. Такий самий Pumpkin Patch в Каліфорнії, ти будеш шукати місце для парковки там час, і буде дуже багато людей. А, і тепер з цього <laughs> виходить інша парковка. Якщо ви живете в Каліфорнії, у вас є окрема стаття ваших витрат, це парковка називається, тому що там всюди парковка платна, і її важко знайти, і вона дорога. Так? Знову ж таки, порівняю з іншими штатами. В багатьох штатах або в багатьох містах у вас дуже маленькі або взагалі нема витрат на парковку, так? Парковка у вас безкоштовна біля вашого будинку, або якщо ви знімаєте квартиру, там вона безкоштовна. В Каліфорнії буває, що ви знімаєте квартиру, ще й платите за парковку. Я не знаю, але це, це, це так. <laughs> Це тому що там просто багато людей. Тепер багаті черги, що я мала на увазі під багатими чергами, те, що, наприклад, коли вам треба піти до emergency room, так, щось сталося, і вам потрібен лікар терміново до госпіталю, до лікарні, то в Каліфорнії ви можете прочекати всю ніч або навіть і день в лікарні, коли вас побачить лікар. Звичайно, лікарі пріоритизують пацієнтів, якщо там у вас там щось термінове, термінове, може вони вас візьмуть без черги. Але якщо вам, у вас там сильний біль і це не щось, через що ви там можете померти у найближчий час, то ви будете чекати. Ви будете чекати доволі довго, або вам я, там окажуть якусь дуже-дуже просту допомогу, і далі прийдеться чекати лікаря доволі довго, тому що там багато людей, багато черг в госпіталях. Ем, якщо ви йдете до лікарні, не знаю, в Іллінойсі, то там немає черги, вас побачить лікар швидко. Це я казала за emergency room, так, за лікарню. А як тепер поговоримо просто за медицину. Якщо вам потрібен просто лікар, у плановому візиті ви хочете там, не знаю, перевірити свій цукор або вітамін Д, так?
І вам потрібен лікар, ем, спочатку вам потрібно пройти звичайний, як це сказати, exam, осмотр, <laughs> не, не знаю, як сказати. І для цього запис в Каліфорнії буде там близько шести місяців. Якщо вже, ви вже маєте лікаря, то може вам прийдеться чекати цього exam, осмотр <laughs> десь там два місяці або один місяць, так, якщо ви маєте. В, тепер порівнюємо з Небраскою і Іллінойсом. Якщо ви не маєте лікаря, то вам чекати цього New Patient Exam, це називається, один місяць або два місяці. А якщо у вас вже є лікар, то він вас побачить за тиждень або два тижні. Так? Дуже великі різниці. Просто ваш сімейний лікар, я кажу за це. Різниці у часі, тому що ем, черги. Так, тепер, що я ще написала? Написала, о, я хочу розказати, хто їде до, ем, хто їде до Каліфорнії часто. І я також хочу адресувати, чому українці, багато іммігрантів їдуть до Каліфорнії. Це я теж про це хочу поговорити, але пізніше трохи в цьому відео. Так, хто їде до Каліфорнії взагалі, або кому класно туди вигідно їхати. Це, звичайно, молоді люди, студенти, які хочуть стати акторами. А якщо ви там живете, то ви просто знаєте, що кожен другий у Каліфорнії мріє стати актором, і це реально, можливо, важко, конкуренція велика, все, звичайно, є. Але це можливо, тому що це столиця фільму, да, столиця кіно, Голлівуд, і там кастинги кожного дня, і багато хто працює або студенти, або працюють офіціантами, і вони там беруть вихідні дні, щоб піти на ці кастинги. Це як вони живуть, і так вони живуть на протязі багатьох років до того, або вони стануть зіркою, або вони зрозуміють, що, що треба їхати. А, але це має сенс для молодих людей, які хочуть стати акторами, так? А, тепер, що <laughs> я ще написала тут? Тепер я скажу, чому всі їдуть в Каліфорнію, що там подобається. І далі я хочу поговорити, чому іммігранти та українці чому їдуть особливо. А, чому всі їдуть, це, я думаю, зрозуміло, тому що там гарний клімат. Клімат в Каліфорнії схожий мені на Одесу, як це нагадує, але або навіть на південь Франції, Іспанію, Італію, Грецію. Такий клімат, знаєте, сухий. Якщо у вас є там астма або якісь серцеві хвороби, то вам там гарно буде легко дихати в Каліфорнії. Так, у порівнянні зі Флоридою, <laughs> де теж є море, сонце, океан, сонце і, казалось би, гарне життя, але там дуже вологий клімат, і там ви будете задихатися, і ви будете хотіти сидіти тільки вдома під кондиціонером. І температура буде такою ж самою, але різниця у вологості дуже велика. Флорида дуже там волога, вологість висока. Um, в Каліфорнії гарний клімат, дуже красиво, це на мене справлює справило дуже велике враження, це пальми. Це не перший раз, коли я побачила пальми, було в Каліфорнії. Я бачила пальми, я не знаю, у Греції, да? Бачила пальми. Але в Каліфорнії так красиво, там прямо ці пальмові алеї. Like, уявіть собі, коли ви йдете алеєю у звичайному місці, так, то може це бути кленова алея, я не знаю, там дубова алея, різні там, дуже красиво, да, коли ти йдеш між деревами. По... Але коли ти йдеш між пальмами, то для людей, які до цього не звикли, це дуже-дуже унікально. Я була вражена. А мій чоловік зі мною йшов, <laughs> і він, він сміявся, він казав, він не уявляв, що на когось пальми можуть створити таке враження, так? Тому що він там народився <laughs> і жив. І для нього це було, це якісь там пальми, він більше, він більше полюбляє зміни пір року, так? В Каліфорнії цього нема. Там завжди одне, одна пора року – це літо. І дуже жарке, коли справді літо, а коли зима, то жарко, але не так. Це з мінусів, тому що дуже жарке літо. Але сухе, ви все ж таки можете дихати. Так, ці пальмові алеї дуже красиво. Окрем океану, сонця, є ще пальмові алеї, дуже красиві і гори. Уявіть собі, це, можливо, це треба було порівняти не з Одесою, а з Кримом. Так, наверно, я вважаю, що з Кримом. З Кримом влітку. А, там оце все і гори. Отож я йшла цією пальмовою алеєю, дивлюся вперед, а там гори. Так, ну, це, це дуже-дуже красиво. І, звичайно, мати це кожен день, такий вид з вікна. Або знати, що я зараз піду там гуляти, і це все буде мене навколо, і воно в мене буде робити гарний настрій, незалежно від моїх думок, це просто піднімає тобі настрій. Тому, звичайно, там всі хочуть жити. Так, що я ще написала, давайте, щоб нічого не пропустити, але не забувайте про землетруси, тому що там усюди, де є гори, є землетруси, <laughs> так? А взагалі в Америці, перед тим, як їхати, я вам дуже-дуже раджу почитати про клімат, тому що клімат дуже різний. В Каліфорнії свої землетруси, у багатьох штатах ці торнадо, так? Це торнадова алея називається. Канзас, Небраска, Оклахома, Міссурі, що там ще, Айова, оце все торнадова алея, там торнадо бувають, Техас. Далі, якщо ви йдете на східне узбережжя, то східне узбережжя – це буревії, урагани та цунамі. Це теж дуже небезпечно. Так, Новий Орлеан або Флориді. Флориді дуже часто бувають буревії, урагани, мені здається, так. А, отож там такі проблеми. Читайте про клімат. Або якщо ви їдете в Каліфорнії землетрус, або якщо ви йдете вверх по узбережжю західному, то там змінюється дуже різко клімат і стає дев'ять, дев'ять місяців на рік дощі в Сіетлі, так, штат Вашингтон, і три місяці сонечко. Дуже дивний клімат. Там дуже теж красиво, гори, океан.
Все це те саме, як в Каліфорнії, але клімат дуже різний. Там, так, <laughs> зайшли за Сіетл, спогади про Сіетл. Там е, влітку жарко, але не так жарко, як в Каліфорнії влітку. Тобто жарко, але нормально. Так? А, але там є великий мінус, ти не можеш купатися в океані, тому що вода в океані десь шістнадцять градусів Цельсія. Це холодна вода навіть влітку. Тож можеш дивитися, жарко, але не купатися. А, але там дуже красиві гори, надзвичайно красива природа в Сіетлі. Я ніде такої не бачила. І там дуже гарно ці три місяці влітку для подорожувань. Ми колись розглядали з чоловіком переїжджати до Сіетлу, тому я це заговорила, і ми поїхали туди подивитися, і вони нам почали казати, що там дев'ять місяців на рік дощ. Дощ там не такий, що там дощ і град, але вологість і дощити, дощитиме. Отакий дощ, щоб ви зрозуміли. Ем, я коли була в Алабамі, там більш тропічний клімат, там дощить, like, там <laughs> дуже це депресивно, тому що там дощить, like, дощить без перерв. Я не знаю, там п'ять днів може дощити сильний дощ без перерв, такий тропічний <laughs> лівень, там субтропіки в Алабамі, мені здається, клімат. А потім безперервно п'ять днів сонце, а потім знов дощить, <laughs> дощ п'ять днів. Там дуже теж цікавий клімат і вологість. Так, це я почала порівнювати деякий клімат. Тому, отож, це дуже, так, дивіться клімат. Тепер хочу вам розказати, чому українці їдуть в, в Каліфорнію. І це не для всіх. Часто вони роблять помилку, і я хочу вас застерегти, але я знаю, кожен робить, що кожен, критичне мислення кожного своє. Може, це для вас Каліфорнія, я не хочу так казати, що це не для всіх. Але я нещодавно дивилася на Ютубі теж інтерв'ю з дуже відомою жінкою з України. Я не хочу називати ім'я, але вона переїхала до Каліфорнії вже три роки назад. Вона дуже багата і знаменита. Вона переїжджала за візу талантів. Звичайно, вона їхала від війни, як багато хто їде, так, примусово, ну, так, вимушена, не примусово, вимушена вона переїжджала, але вона їхала не як біженка, а за візою талантів до Каліфорнії. І я дивилася її інтерв'ю на початку і в кінці. Вона багато інтерв'ю дає. І вона, звичайно, дуже багата, там, я не знаю, скільки вона заробляє, але так вона б могла б жити на ці кошти в Каліфорнії. Але що вона каже? І тому що її дивиться багато таких дівчат, як я, вона не хоче казати, що вона там не знала, що вона там програла, що там вона щось зробила неправильно. Але я це розумію, я це читаю по її історії, при тому, що вона каже, тому що я знаю, що там сталося в Каліфорнії з нею, і що то, як вона це все не, не знала і не розуміла. То що я побачила? Вона каже, що перші роки в Каліфорнії вона витрачала дуже багато грошей, це було великою помилкою.
Я можу вам розповісти, чому це було помилкою, тому що вона їх там не заробляла. Вона багата, да, там знаменита в Україні, в неї є дохід з України. І вона приїхала і думала, я буду так само класно жити в Каліфорнії. Тому що хто, а якщо не я, так, у мене такий дохід, я така успішна за візою талантів. А тут е, вона не зрозуміла однієї речі, що в Каліфорнії, щоб так жити, тобі потрібен цей дохід мати в Каліфорнії. І доходу цього нема в Каліфорнії. І ці гроші, які величезні гроші для України, та й для Америки це величезні гроші, але для Каліфорнії вони не такі величезні. Вона просто живе на ці гроші, що в, в неї до сих пір вона заробляє в Україні, витрачає їх тут в Каліфорнії, але вона нічого не заробляє. І витрачає вона набагато більше, ніж витрачала в Україні. І це, звичайно, проблема, тому що це робить тебе біднішою. Я там не кажу, що вона там збанкрутиться, але це робить тебе біднішою, так? Ти не хочеш так жити. Щоб жити в Каліфорнії, тебе треба мати такий самий дохід, ем, який, на яке ти хочеш життя в Каліфорнії, так? І його треба заробляти кожного місяця в Каліфорнії. А якщо твій дохід е, з іншої країни, то він менший, і ти його не заробляєш, ти просто витрачаєш. І рано чи пізно ти будеш у нулі або в мінусі. І вона каже, що зараз вона живе набагато скромніше. І вона каже такі цікаві теж речі, що я не хочу критикувати, вона мені дуже подобається, так, я давно там дивлюся її відео, але я бачу, що вона до сих пір не розуміє трохи, у що вона в'язалася. Тому що там вона будує собі бізнес в Каліфорнії, там розважається, це все робить, і там думаєш, так все класно, але вона до сих пір не розуміє цю ілюзію, що вона живе на гроші з України. І зараз вона трохи приземлилася, я бачу це. Тому, і вона там каже, що вам, щоб жити в Каліфорнії, на одну людину треба сто тисяч доларів. Але я вам скажу, що це не так. Це на дуже такий скромний рівень. Ви там будете жити гарно на сто тисяч доларів, але якщо ви ще хочете подорожувати, робити ще щось, то вам треба більше, ніж сто тисяч доларів. А, я б сказала так, сто п'ятдесят. Я б сказала би, не знаю, мені, ну, я б сказала, що на двох вам треба, на двох, тому що ви розділяєте тоді за житло, платить не одна людина, а, а дві за те саме житло. То, може, вам би вистачило би на двох там двісті тисяч, якщо кожен сто тисяч, так? Тому що дешевше вам ви платите за їжу, за житло дешевше. Але якщо ви один, то, мені здається, не знаю, сто двадцять, можливо, не знаю. Так? А, тому я <laughs> намагаюся це все сказати в своєму відео. То якщо ви їдете до Каліфорнії, то ви повинні знати, що ви зможете це потягнути, знайти там таку класну роботу, що ви найкращі у своїй справі. Тому що, зрозумійте, якщо ви навіть найкращі у своїй справі, там буде десять таких найкращих і буде конкуренція за цю роботу. І всі там хочуть залишитися, і всі там хочуть стати акторами, і всі там хочуть мати гарну роботу. І всі, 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 всі вони б'ються за одне і те саме, що і ви будете битися. І треба зна-, треба мати план, завжди треба мати план, але треба дуже-дуже все це проаналізувати, щоб не попасти в пастку, як багато хто з українців попадає в цю пастку. І навіть ця багата, дуже багата жінка, яка зараз, я не, ну, якби це у неї проскользує, вона визнає, що перші три роки ти просто, вона, ці гроші йшли на вітер, тому що вона не розуміла, що ем, тут інші ціни, вона цього не роз-, не заробляє, а просто витрачає українські гроші. Отож, щоб це ем, не сталося, треба знати наперед всю цю інформацію і дуже все продумувати. Я не хочу вам казати, не їдьте в Каліфорнію, <laughs> там погано, або там їдьте, не їдьте, це не мені вирішувати і не мені казати. Але я вважаю, що просто я ділюся з вами своєю думкою, і критичне мислення – це найважливіше, і у кожного воно своє, і це те, що я ціную в людях, критичне мислення, це я найбільше ціную в людях, і воно вам підкаже, що кому, що і як. І якщо ви живете в Каліфорнії і е, у вас є свої думки з цього приводу, то напишіть мені, мені це цікаво. Як я вже казала, багато цієї інформації я дізналася від свого чоловіка, який там народився, жив, від своїх друзів і від навіть своєї перукарші, <laughs> яку я зустріла, і вона переїхала з Каліфорнії, і просто мені так розказала цю історію, що вона від, навіть не підіймалася кар'єрними сходами, а просто була перукаршею в Каліфорнії і в Небрасці. І там вона жила в цій комунальній квартирі, а тут вона собі купила будинок. Отож, робіть висновки і ем, напишіть мені, якщо ви щось знаєте ще про Каліфорнію. До побачення, побачу вас у наступному відео.